З миром Божим хочу поділитися неймовірним откровенням. Пастора сьогодні нам показали його, що зараз можна багато знайти, навіть якщо в Ютубі вбити, як вигнати диявола, <laughs> як вигнати всяких там бісів, чортів, там придумані всякі якісь ритуали, обряди, якісь там особливі молитви, іконки. Там, чи може треба пут землі якоїсь святої взяти, чи треба поїхати кудись, щоб там помолитися біля якоїсь особливої ікони. Але це все є марнота часу, воно не допомагає, тому що єдиний, хто може перемогти диявола, це є Ісус Христос. І Ісус спустився в пекло, як і пише Біблія, як Іона був в чреві кита 3 дня і 3 ночі, так і Син людський був в центрі землі 3 дня і 3 ночі. І Ісус туди спустився без всяких там молитв, зброї. В нього була своя зброя, слово, яке виходило із вуст. Слово Боже, як меч обоюдоострий. І чорти, вони виходили з людей, коли він був на землі, від одного слова «вийди, біс із нього», да, там, з людини, з дитини. І він виходив від одного слова. І Ісусу не треба було ніякі там захисні якісь. І тому ми зараз маємо не тратити час на якісь там обряди, викатування яєць там, чи ще щось, а приходити до Бога, каятись, увірувати в Ісуса, прийняти Його в своє серце, вивчати Слово Боже, це словесне молочко, і перебувати в ньому постійно. І Іаков пише: приблизьтесь до Бога, і дьявол убіжить від вас. Просто убіжить. Тому що Слово Боже, коли воно буде прописуватись на розумі, на серці, сатана просто уйде, тому що він прийшов, а ви в Слові Божому. Він прийшов знов, а ви знов в Слові Божому. Йому скучно, то він уйде від вас. Тому треба постійно перебувати в Слові Божому, тому що тільки Він допоможе нам спастись від цих проклять, від цих бід, від цих бісів, чортів, від сатани, від всякого лукавства. Тому що наш мозок, він пластичний. І коли ми мінімум 2 години в день вивчаємо якусь інформацію, то ця інформація прописується в нас в мозку, патерни. І коли ми будемо перебувати мінімум 2 години в Слові Божому, будемо вивчати цю божественну інформацію, то нас будуть знищуватися старі паттерни, тому що вони не будуть мати життя, ми їх не будемо кормити тою інформацією зі світу, ми будемо вливати туди нову інформацію. І Слово Боже, воно буде вичищати з нас оце весь бруд, оце все, що пропонує нам цей світ, і нас будуть проростати нові паттерни. І ми тоді народимось згори і будемо чисті перед Богом, тому що ми вже очистились від всіх гріхів, ми наповнили водою живою Слово Боже все своє тіло, розум, серце, все. І саме на рівні нашого серця і розуму відбувається оця границя.
де ми можемо або пустити сатану в своє життя, або навпаки його вигнати. І тому, якщо ви бажаєте вивчати Слово Боже, бажаєте дійсно змінити своє життя на краще, з'єднатися з Ісусом, ми, місія Слово Боже, запрошуємо вас на онлайн-конференції щонеділі з вивченням Біблії, цього священного писання, Слово Боже, яке є життя. Тому що Слово Боже – це є Бог. І Бог дає життя, Бог дає спасіння, зцілення, мир та благословення, перемогу в наше життя. Тому нехай Господь благословить вас на тому місці, де ви є. Напишіть мені під відео або в особисті, я з радістю вам в цьому допоможу. Не пропустіть свій шанс стати дитиною Божою. Час закінчується, і тому нам всім треба бігти до Бога і вибирати той шлях, який є Царство Боже. Амінь.